Щоб збільшити інтернет-ліміт, потрібно вибрати картку і перейти в її налаштування. Тобто на головному екрані один раз натиснути на неї. Далі перейдіть в розділ "Безпека картки. Оплата в інтернеті". Тут в самому верху, якщо вимкнути оце налаштування "Оплата в інтернеті без підтвердження", то всі платежі без додаткового підтвердження у застосунку або через SMS будуть відхилятись. От, можна вимкнути або включити. Щоб задати ліміт, вибираємо ліміт оплат за день і вибираємо "Налаштувати ліміт". Тут можна вказати суму від 1 гривні до 1 мільйона гривень. Більше не можна. І натискаємо "Зберегти". Ліміт буде змінений миттєво.